Долали смугу перешкод, метали гранати, стріляли з пневматичної зброї та рятували поранених у польових умовах. двадцять третього квітня на території Сеньківського ліцею імені Андрія Верхогляда відбулась військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Взяли участь у змаганнях учні сьомих та восьмих класів з дванадцяти ліцеїв Бориспільської громади. Отож, після урочистого відкриття та шикування команди, тобто рої, приступили до виконання завдань. В декількох етапах діти демонстрували знання про видатних постатей України і теорію з медицини. На етапі «Відун» рої виконували завдання про історію батьківщини та Збройні сили України.
Етап гри називається «Відун», так називали знавців свого минулого. Учні дають відповіді на запитання. Запитання включають періоди козацтва і сучасну історію, і історію Збройних сил України. Я вважаю, що ця зупинка дуже потрібна для учнів, тому що ми, українці, маємо свої традиції. Найголовне, що ми маємо своє коріння. Ми не просто в просторі, а ми повинні міцно за це триматися, знати, орієнтуватися, щоб кожен міг знайти навіть зараз себе сьогодні, бо це дуже важливо, бо в єдності наша сила.
Як правильно надати першу домедичну допомогу в польових умовах, учасники показували на етапі «Рятівник». Їхню вправність перевіряв волонтер Товариства Червоного Хреста України Віктор Войненко.
Насамперед, це алгоритми безпечної поведінки, як їм підійти до пораненого, щоб це було безпечно в першу чергу для них, як якісно надати цю першу допомогу, викликати швидку, боротьба з масивними кровотечами, розрізняти масивна, немасивна, робота з турнікетом, умова ще місце стає небезпечним транспортування пораненого. Всі ці самі необхідні речі, ми виклик швидкої правильний, всі ці самі необхідні речі, які можуть знадобитися в цивільному житті. Не дай Боже, звісно, але в такий час живемо. Ми навчаємо наших діток, наше майбутнє.
Учасники діляться, що найцікавішим етапом для них стало метання навчальної гранати. Там вони змогли проявити точність та з декількох спроб все ж потрапити в ціль. А от смуга перешкод – випробування не з простих.
Мені все сподобалося, особливо метання гранат.
А чому?
Не знаю, в мене вийшло попасти там.
А в якому етапі тобі було найскладніше проходити?
Е, найскладніше це, напевно, смуга перешкод.
Чому?
Ну, не втримав рівновагу на колодах.
Крок за кроком рої долають перешкоди, переходячи від етапу до етапу без перерви. Та вони не втомлюються показувати суддям й свою фізичну підготовку, завзято стріляють з пневматичної зброї, з компасом у руках орієнтуються в топографії, а також беруть участь в майстер-класах з демонстрації польотів радіокерованих моделей та розбирання та складання зброї. За словами дітей, свою згуртованість вони змогли показати на етапі «Впоряд», де судді оцінювали строєву підготовку.
Нас підтримував Євген Григорович. Він відразу зібрав нас. Це наш минулий вчитель фізкультури. Весь час він був поряд із нами, він нас всячески підтримував. У нас були тренування майже кожен день, а останні два тижні майже кожен урок. Ми дуже старалися і маємо надію на перемогу.
Це якось нас дуже здружнює і зближує, щоб ми стали якісь дружніше і ну, приймали в заходах. Ми можемо стати типу, більше такими серйозними, ну, і ми будемо, да, е, ну, я не знаю даже, що сказати.
Це дуже сильно команда. Да, це дуже сильно зближує наш колектив.
Да, зближить нас. Да.
Взяли ж участь в грі «Сокіл Джура» рої з Бориспільського ліцею «Альта», «Лідер», «Основа», «Патріот», «Перспектива», ліцею імені Костянтина Могилка, ліцею імені Павла Чубинського, Глибоцького, Іванківського, Кучаківського, Рогозівського та Сеньківського ліцеїв. Про мету гри, яка стала вже багаторічною традицією, розповіла начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
Вже, напевно, більше десяти років громаді проводиться ця, власне, всеукраїнська патріотична військова гра «Сокіл Джура». Коли була в нас тільки місто Бориспіль, то ми його проводили зазвичай в центрі туризму на території. Зараз в нас є громада і, власне, з метою безпеки, оскільки тут гарне протирадіаційне укриття, власне, ми проводимо вже третій рік поспіль під час війни, ми проводимо, власне, в Сеньківському ліцеї. Е, яка мета гри? Це, перш за все, це збереження е, і плекання оцих патріотичних цінностей, збереження традицій і звичаїв, козацьких звичаїв, так, ось, власне, і це формування патріотичного духу. А окрім цього, знаєте, вміння надавати першу допомогу. Тобто тут також є конкурс з тактичної медицини, це помогти собі, помогти поруч, хто знаходиться біля тебе. Тобто ось тут об'єдналися такий комплекс, знаєте, заходів, які спрямовані, власне, на формування цього патріотичного духу.
Отож, після проходження всіх завдань та перешкод з перервою на обід діти приступили до козацьких забав, а саме таборування, перетягування линви, вечірнє шикування та розпалювання ватри. А вже на ранок руханка і таке довгоочікуване нагородження. Переможцем першого територіального етапу гри «Сокіл Джура» в середній віковій категорії став рій з Бориспільського ліцею «Патріот». Анастасія Усик, Назар Гераскін, Денис Драган. Новини Т Р С Бориспіль.